Водолії, привіт! З вами Оксана Донець. Так, я таролог, у мене є карти. Це може років так сімнадцять-двадцять. Неважно, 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 неважно. Е, я тут з вами. Я тут не просто так. Я принесла для вас дуже щось juicy. Це, знаєте, тут прогноз на вересень. Це карта місяця для вас, мої дорогі водолії. Ми зараз з вами чисто дивимося енергію, настрій, якісь ключові події, моменти, обставини цього місяця, першого осіннього, да, дуже важливого для вас. Так що, водолії, з вас вподобайка, підписка, все як положено. А я дістаю для вас карту. Фух, я завжди так хвилююсь. Я сама водолій. Так. Ох. Ну, не знаю, радуватися чи плакати, королева чаш. Тут, знаєте, королева чаш — це і радуватися, і плакати. Або по очереді, або все разом. Королева чаш — це прекрасна емоційна карта. У вас буде, у вас буде настрій. Ось у вас буде настрій у вересні. Ну, він буде, понятно, він буде різноманітним, тому що це весь спектр емоцій. Водолії, я, звісно, не знаю, як у наших холодних серцях може поміститися скільки різних настроїв. Ви можете... Ну, це не про маски, це не про маски, які ми одягаємо туди-сюди, да? Це іменно в душі, в душі ми будемо відчувати, в душі ми будемо проживати багато емоцій різних, і плакати будемо, і радіти, і е, качатимуть нас качелі, гойдалки емоційні, і навіть можуть бути сльози, істерики. Ну, чому б і ні, чому б і ні? Правильно, це той момент, коли ти просльозилась, бо твоя дитиночка розказує віршик на першому вересні. Це той момент, коли твій мужчина приніс тобі букет, і ти така, як я його люблю. Тобто це момент, коли ти від себе в шоці, що ти така класна, да? Тобто, тому що королева чаш, вона наповнена любов'ю. Це і є любов, це любов до себе, до дитини, до мами, до мужчини, до всього життя. Так що любов у вас буде ого-ого-го. Не скупіться, не скупіться, діліться своїми емоціями, почуттями. Якщо не відчуваєте змоги чи бажання нема з кимось ділити, то обов'язково все, що всередині, оце натхнення, оце оці чувства, обов'язково виливайте в творчість, тому що на творчість може бути дуже плідний місяць. Балуйте себе, радуйте себе, любіть себе, королева чаш — це все просто хорошо. Ви відчуєте себе коханими, відчуєте себе красивими, потрібними, живими, боже мій. Живими, водолійки, ви себе відчуєте. Ну, королева чаш, в принципі, не тільки про вас, да, тому що, ну, ще є, є люди навколо, просто що королева чаш може От саме хуже, наверное, да? Може зробити вас магнітом для цих всіх нещасних і обездолених. Що ви от комусь прийдеться вникати в чиїсь проблеми, вислуховувати когось, допомагати, співпереживати. Ну, чесно кажучи, навряд чи це буде для вас дуже сильний напряг. Видно, що ваше серце відкрите, і ви можете прийняти, можете допомогти. Ну, якщо можете, чому б і ні, називається, да? Ну, і давайте вже все-таки не відходя від теми, королева чаш — це може бути і жінка з вашого оточення, яка має для вас значення, і от реально хтось поможе, от хтось втрутиться, от хтось реально не просто, типа, не переживай, <laughs> а от іменно допоможе, підтримає морально, вникне емоційно, погладить по, по голові, поцілує, скаже, що ти саме-саме. Тобто, ну, це прекрасна карта. І місяць буде у вас прекрасний обов'язково. Будуть почуття, буде і радість, і сльози, і все-все-все. Оце вашим партнерам повезло, тому що по такій карті і все хорошо буде і в сексуальному плані. Сьогодні поссорились, потім помирились, все, люблю, цілую, обнімаю. Ну, прекрасна, прекрасна карта. Так що водолії, я не пам'ятаю, коли таке взагалі було, щоб така карта випадала водоліям. Не дякуйте, просто підписуйтесь. Да. Побачимося з вами уже наприкінці вересня, на коли будемо дивитися жовтень, тому що отак за одну секунду все пройде. Все, чао, пока.